16 жовтня в селищі Горова Білещина відбувся відкритий всеукраїнський турнір з мотокросу. Організатором змагань став спортивно-технічний клуб «Тайм» за сприяння Прилуцької райдержадміністрації. Мотокросмени виявляли найкращого у семи класах. Позмагатися на Прилуччину завітали спортсмени з Києва, Рівного, Луцька, Кіровограда, Кременчука, Полтави, Сум, Ніжина та Чернігова. Також були учасники з Росії та Молдови, що надало змаганням статусу міжнародних. Серед гостей турніру були чемпіон СРСР та Росії Олександр Морозов, який виступав у класі ветеран, чемпіон Європи, України та Росії Роман Морозов та чемпіон Європи у класі 85 кубічних сантиметрів Ростислав Войціцький. Почесним гостем змагань став Василь Вірастюк, який охоче фотографувався з усіма бажаючими та роздавав автографи.
Дай Бог вам натхнення і дай Бог, щоб ваша техніка вас не підвела, щоб ви всі стартували і живі, здорові фінішували. Я думаю, це найголовніше.
Кількість вболівальників була незвично малою, адже поспостерігати за змаганнями з мотокросу зазвичай збирається значно більша аудиторія. Можливо, комусь завадила надто холодна для осені погода, а можливо, далося взнаки те, що про турнір багато хто навіть і не знав, адже рекламна кампанія заходу почалася достатньо пізно. Траса у Горовій Білещині, на думку мотокросменів, є однією з найкращих в Україні та дозволяє спортсменам не тільки демонструвати усі свої навички, а й робити це видовищно. Сприятливо на дистанцію вплинула волога погода, тож пилюка не заважала ні глядачам, ні спортсменам. Регламент турніру був достатньо простим. Спортсмени у двох заїздах протягом відповідного часового відрізку змагалися на дистанції. По завершенні відведеного часу вони мали подолати ще два кола. Переможцем виходив той, хто робив це якнайшвидше. Молодша вікова категорія змагалася протягом 7 хвилин, а старша протягом 15. До речі, наймолодшому учаснику змагань було 7 років, а найстаршому – 52. Головним суддею турніру був суддя міжнародної категорії з мотокросу, професор кафедри олімпійського та професійного спорту Харківської державної академії фізичної культури Володимир Градусов. Першими на дистанцію вийшли юні мотокросмени в класі 50 кубічних сантиметрів. Обидва заїзди впевнено виграв Кирил Скороходов з Дніпропетровська і став чемпіоном у цьому класі. Срібло здобув прилучанин Максим Олійник. Перехопили естафету спортсмени класу 65 кубічних сантиметрів. Особливої інтриги в цьому класі глядачі не побачили, адже в обох заїздах представник Шостки Микола Москалюк обігнав своїх суперників більш ніж на коло. Прилучанин Максим Шульга задовольнився лише четвертим місцем. У класі 85 кубічних сантиметрів в обох заїздах мотокросмени показали ідентичні результати. Найкращим став Олександр Оніпченко з донецької команди «Дари природи». Представників Прилук у цій категорії не було. Найбільш видовищним став клас любителі. На дистанцію вийшло одразу більше 20 спортсменів. Суддям довелося гарно попрацювати, щоб вірно підрахувати кількість кіл, проведених кожним спортсменом. Ну а натомість глядачі отримали неабияке видовище. І що приємно, у лідерах опинилися прилучани. Чемпіоном став Віталій Олійник, а срібло завдяки вдалому виступу у другому заїзді буквально вирвав Валентин Мережко.
В класі ветеран не було рівних титулованому Олександру Морозову. Бронзу здобув прилучанин Микола Похилько. Клас Оупен багатьма очікувався з нетерпінням, адже саме у ньому змагалася єдина жінка на змаганнях – росіянка Валерія Ляпіна з Краснодара. Вона легко змогла нав'язати боротьбу чоловікам та здобула почесне третє місце. Переможцем у цьому класі став Сергій Діденко з Кременчука. Клас екіпаж традиційно вважається одним з найскладніших та найвидовищніших. Краще за інших взаємодіяла двійка киянина Петра Горбатенка та львів'янина Володимира Слободянюка. Прилуцький екіпаж у складі Олександра Криштопи та Сергія Шульги піднявся на третю сходинку. Усі переможці та призери були нагороджені пам'ятними медалями, кубками та грошовими винагородами.